Компанія «Екстрасток» вітає вас! «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, жилетка дута, подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також на наш Тікток. Розмір десь два-три ікс ель. Розмір десь L, М, чоловіча, дута, сто грамівка. Ще дута, лайт, сто грамівка жіноча, десь ікс ель, два ікс ель, е, утеплена. Так, дута. Продовжуємо перегляд, повністю розбираємо мішок, весь подивимося. Так, жилетка з капюшоном. Пухова, десь розмір ікс ель, два ікс ель. Це також ел ікс ель, ікс ель. Так, сто грамівка. Ось така у нас чоловіча. Стьогана. Пухова. сто грамівка. сто грамівка пухова. Розмір десь ел ікс ель. Так, ще сто грамівка. Класний. Пухова, лайт з капюшоном. Стьогана. Десь L розмір. Ось така укорочена молодіжна. сто грамівка. Ще пухова. Продовжуємо розбирати мішок. Так, стьогана. Жилетка — це, в принципі, універсальна річ, її можна одягати як і на роботу, так і вдома, так і поратись біля городу, так і на вихід, в автомобіль дуже зручно. Е- на теплу пору року, на холодну пору року. Е- кріг... Цілий рік. Так, стьогана. Так, ще. Так.
Продовжуємо. Пухова. Ще пухова. Ну, кількість дуже велика. Стьогана. Ще. Жилетка. Стьогана. Ще. Пухова. Стьогана з капюшоном. Продовжуємо розбирати. Ну, трошки грязні буває попадається, воно, одно, бачите, одна. Ще лайт. Розмір десь два-три ікс ель велика. Також великий розмір, це десь ем ель. З капюшоном. Розмір ел ікс ель. Ще жилетка. І розмір десь два-три ікс ель. Да, великий. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.